І першим сьогодні ми відвідаємо Олеський замок. Понад шість століть Олеський замок стоїть на високому пагорбі.
Свого часу замок пережив багато нападів і, відповідно, зазнав руйнувань. Точна дата заснування Олеського замку невідома. Перші згадки про нього датуються тисяча триста двадцять сьомим роком і пов'язані з правлінням галицько-волинського князя Юрія. Проте точно відомо, що саме тут, в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році народився один з найвидатніших польських правителів Ян Третій Собеський. Для однієї з чергових перебудов замку запросили італійського архітектора. Саме тому майбутня резиденція Яна Третього Собеського нагадує справжній ренесансний палац. Сьогодні ж тут панують туристи, а харизматичний аніматор у внутрішньому дворі замку пропонує туристам придбати іменні сувенірні грамоти про набуття шляхетського стану.